Чому на Гаваях забороняють сонцезахисні креми? Море – це не басейн із фільтром, а коралові рифи зовсім не пристосовані до агресії хімічних речовин. Щороку близько чотирнадцяти тисяч тонн сонцезахисного крему потрапляє у наші води, значна частина осідає біля берегів Гаваїв і Карибського басейну. На пляжах, як от Транк-Бей чи Ханаума, корали піддаються впливу сотень кілограмів кремів щороку. Це не просто забруднення, це екологічна катастрофа. Основні речовини, які завдають шкоди рифам, це оксибензон і октиноксат. Вони пригнічують здатність коралів до відновлення, викликають знебарвлення, а згодом – загибель. Як результат, наш океан втрачає свої підводні садки, якими є корали. Розуміючи серйозність проблеми, Гаваї першими у світі запровадили заборону на використання кремів із цими хімікатами. Замість них рекомендується переходити на мінеральні сонцезахисні засоби, що не шкодять коралам і навколишньому середовищу. Це малий, але помітний крок до збереження природи. Корали – це серце океанів, і ми здатні їх зберегти. Зробіть вибір на користь безпечної альтернативи. Подумайте, чи коштує миттєвий комфорт життя тисяч рифів? Пишіть у коментарях, чим користуєтеся ви, та підписуйтесь на MarkusDose. Разом ми можемо маленькими змінами захистити велику планету.